Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 10 грудня 2025 року. Ключові висновки. Кремль, погрожуючи Європі, створює інформаційні умови для відхилення будь-яких суттєвих гарантій безпеки для України. Кремль превентивно відкинув легітимність будь-якого майбутнього українського уряду, який він безпосередньо не контролює. У відповідь на нещодавні заяви президента України Зеленського про те, що він готовий провести вибори до закінчення війни Росії в Україні. Кремль знову відхилив запропоноване Україною припинення вогню щодо ударів по енергетичній інфраструктурі та заявив про зобов'язання Росії знищити українську енергомережу в зимові місяці. У ніч з 9 на 10 грудня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 80 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно 50 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 50 безпілотників, а 29 безпілотників вразили 7 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій, промисловій та цивільній інфраструктурі в Сумській, Одеській, Дніпропетровській та Чернігівській областях.
Українські та міжнародні звіти свідчать про те, що нещодавні російські удари продовжують завдавати значної шкоди цивільному населенню та порушувати інфраструктуру. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила, що 94 647 домогосподарств у Дніпропетровській області в період з 1 по 7 грудня залишилися без електроенергії після того, як російські удари безпілотників пошкодили енергетичну інфраструктуру. Верховний комісар ООН з прав людини 10 грудня повідомив, що кількість жертв серед цивільного населення в Україні у 2025 році на 24% вища, ніж за аналогічний період 2024 року, приписуючи значну частку цього російським ударам, і підтвердив, що в результаті російських атак за попередні 6 місяців загинуло 1420 цивільних осіб та було поранено 6545 осіб, включаючи медичних працівників, журналістів, працівників екстрених служб та гуманітарний персонал. 10 грудня українські війська завдали удару безпілотниками надводними апаратами по російському нафтовому танкеру тіньового флоту в регіоні Чорного моря. Росія може створювати умови для загрози Одеській області з боку окупованого Росією Придністров'я, намагаючись закріпити українські війська на південному заході України. Наявна інформація з відкритих джерел свідчить про те, що російські війська ще не захопили Покровськ, але ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається складною. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська найімовірніше захоплять Покровськ і Мирноград, але для цього знадобиться більше часу та вони зазнають більших втрат.
Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, а також поблизу Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Геолокаційні кадри, опубліковані 9 грудня, свідчать про те, що українські війська діють вздовж Донецької залізниці на північному заході Покровська та на північному заході Мирнограда, на схід від Покровська, або утримуючи, або нещодавно відбивши ці позиції. Однак ситуація для українських військ у Покровсько-Мирноградському котлі залишається серйозною. Російські війська продовжують проникати в центр та захід Мирнограду. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська одночасно атакують сам Мирноград та його фланги та блокують українське логістичне забезпечення. Український речник заявив, що українські війська мають обмежені можливості для проведення ротацій через російські удари та місії з інфільтрації, що вимагає ретельної підготовки до кожної ротаційної місії. Речник заявив, що російські війська продовжують авіаудари по українських укріплених позиціях і намагаються поєднати серії великих ударів із наземними операціями. Речник повідомив, що російські війська використовують бронетехніку поблизу Покровська, а український 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив, що підрозділи російської 76-ї повітряно-десантної дивізії скористалися поганими погодними умовами для проведення механізованого штурму з південного на північний Покровськ.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 грудня, показують, як російські війська здійснюють механізований штурм розміром взводу на заході Покровська. Ці повідомлення свідчать про те, що російські війська змогли перевести принаймні деяку транспортну техніку до Покровська після того, як українські зусилля з перехоплення успішно запобігли операціям російської механізованої та моторизованої техніки на Покровському напрямку в середині листопада 2025 року. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський 10 грудня зазначив, що українські війська все ще діють на півночі Покровська, але визнав, що на невстановлену попередню дату в Покровську не було українських військ, що свідчить про те, що українські війська нещодавно повернули собі обмежені позиції в місті. Сирський визнав, що українські війська вивелися з районів Сухого Яру, Лисівки та Новопавлівки на південь та південний схід від Покровська у невстановлену попередню дату. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка російських досягнень. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 10 грудня, що російські війська захопили Вовчанське технічне училище в центрі Вовчанська на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 10 грудня, що російські війська утримують позиції на південному сході Костянтинівки, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, просунулися на південний схід Костянтинівки для проведення інфільтрацій.
Оцінка проникнення російських військ. Машовець повідомив 10 грудня, що російські війська утримують позиції на півдні та південному сході Костянтинівки. Інститут вивчення війни оцінює, що ця подія не змінила контролю над місцевістю або переднім краєм району бойових дій на цей час. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 грудня, свідчать про те, що підрозділи 36-ї мотострілецької бригади Російської Федерації просунулися в центральній частині Остапівського, на північ від Гуляйполя, на стику річок Гайчур та Янчур. Інститут вивчення війни раніше оцінював, що здатність російських військ форсувати річку Гайчур ймовірно буде визначальним фактором здатності Росії здійснювати оперативно значне просування далі на захід у напрямку Гуляйполя. А просування російських військ через річку поблизу Остапівського може загрожувати ізоляцією українських військ поблизу Гуляйполя від українських військ у районі Покровське-Олександрівка на північ від Гуляйполя вздовж автомагістралі Т-0401 Покровське-Гуляйполе. Оцінка проникнення російських військ. Геолокаційні кадри, опубліковані 10 грудня, показують, як українські війська завдали удару по окупованій Росією будівлі на сході Гуляйполя, що за оцінками Інституту вивчення війни було російською місією проникнення, яка не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.